Ви не вмієте користуватися вагами, і у більшості людей зникає мотивація худнути через це. Цікаво дізнатися. Тож не забудь підписатися на мою сторінку та поставити лайк цьому відео. Наприклад, протягом дня ти можеш втратити певний відсоток жиру, але коли ти зважуєшся не тоді, коли потрібно, ти можеш побачити навіть і плюс на своїх вагах. І у тебе, звичайно, це викликає негативні емоції. Тож для визначення твоєї реальної ваги я рекомендую робити ось що. Важитися саме зранку наче серце. Коли ти прокидаєшся, ходиш до туалету і потім йдеш до вагів, то вони показують тобі твою реальну цифру. Так ти можеш записувати свою вагу протягом семи днів, а потім вивести середнє арифметичне. І це буде твоя середня вага за тиждень. І щоб побачити якийсь певний прогрес, ти можеш порівняти це з минулим тижнем. Також варто пам'ятати, що на кожен ріст є своя оптимальна вага. Також є таке, як відсоток м'язів і відсоток жиру. Тобто, якщо людина має зріст приблизно метр шістдесят п'ять, то п'ятдесят п'ять кілограмів для неї буде цілком нормально. Для вищої людини може бути вага і шістдесят п'ять нормальна, і